Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас особливий день – День довкілля. А ви знаєте, що це таке? Це день, коли ми всі говоримо «дякую природі» і вчимося її берегти. Природа – це все, що навколо нас. Дерева, квіти, пташки, жучки, вітерець. А що вам найбільше подобається в природі? А хто з вас любить гуляти в парку? Чудово! Тоді ви з легкістю відгадаєте мої загадки. Без рук, без ніг, а на місці стоїть. Вірно, це дерево. Вдень гуляє, вночі спочиває. Точно, це сонце. В небі літає, пісеньки співає. Пташка, молодці. Ой-ой-ой, погляньте, скільки бешкетники накидали сміття в парку. Давайте ми з вами його приберемо. А ну-ка, в який смітник це покладемо? Молодці! Це покладемо у смітник синього кольору, адже він призначений для паперу. А це куди покладемо? Чудово! Це ми покладемо у жовтий, адже він призначений для пластику. Молодці! А це куди покладемо? Супер! Дітки, я дуже вдячна вам за допомогу і пропоную зробити листок добра. Візьміть для цього зелений аркуш і намалюйте, як ви допомагаєте природі. Поливайте квіти, годуйте пташок, саджайте дерева. Надішліть це фото своєму вихователю та приклейте його до віконечка, щоб дерева, пташки і сонечко бачили вашу доброту. Дякую вам, малята! До побачення, до нових зустрічей!